На Харківщині депутати Чугуївської міськради відмовилися починати сесію з виконання гімну. Аби змусити обранців поважати державні символи, на засідання з'їхалися демобілізовані бійці і харківські депутати. Кажуть, обурені такою позицією. Чи пролунало таке «Ще не вмерла України» у сесійній залі, знає Марія Малевська.
Чугуїв – невеликий райцентр у 30 кілометрах від Харкова. Саме тут дислокується 92-га бригада, яка, зокрема, відома тим, що саме її розвідники затримували російських грувців Єрофєєва та Олександрова. Сьогодні тут має відбутися чергова сесія Чугуївської міської ради, яка, втім, привернула увагу навіть депутатів Харківської обласної ради і самих бійців. За півгодини до початку з'їжджається десант харківських депутатів та демобілізованих розвідників. Хтось має поранення, хтось був в Іловайському пеклі, тож обурені, що тутешні обранці відмовилися відкривати сесію гімном.
Поруч з нашою частиною знаходяться якісь люди, які пропагують антиукраїнські рішення.
Ви хочете і гімна навчити співати?
Так, я думаю, що ми їх навчимо.
Незмінна міська голова, колишня регіоналка Галина Мінаєва, засідання розпочинає вчасно. З привітань депутатів-іменинників.
Побажати міцного здоров'я, миру, благополуччя.
Переходять до регламенту та пропозицій. На 20-й хвилині депутати облради, що приїхали спеціально, аби послухати гімн у виконанні чугуївських колег, не витримують. Просять 3 хвилини, але обранці, проголосувавши, слова не дають.
Ганьба!
Голова на заклики з зали не зважає, намагається проводити сесію, навіть коли зчиняється галас.
І пропоную вам встати і заспівати гімн України. Ще не вмерла України.
Три десятки чугуївських обранців неохоче, не відразу, але все ж таки підводяться всі до одного. Втім, співають одиниці, вшановує мовчанням гімн і мер Мінаєва.
Душу й тіло.
І вже за мить втямити, хто що і кому говорить, неможливо. Бійці сперечаються з депутатами, хто кого має поважати. Чугуївські обранці обурені, мовляв, ніхто не має права вказувати їм, що робити.
Нас учить не надо. За нас голосовали люди этого города.
Сесію зірвано, 17 депутатів, це половина ради, на чолі з Мінаєвою полишають залу. Чому ви гімн не співали?
Співав.
Співали?
Конечно.
А чому ви зараз полишаєте залу?
Ну, видите, какой балаган происходит. Считают, что мы не патриоты, а не патриоты, понимаете, это неправильно.
Голова та її прибічники зачиняються у приймальні. Під дверима кабінету тим часом суперечки. Тутешній депутат, який і покликав гостей на сесію, бо сам не зміг домогтися виконання гімну, звинувачує колегу у сепаратизмі.
Сидят, тихо молчат и про себя думают, скорее бы тут пришла Чугуевская Народная Республика или еще что-то.
Ображені депутати закидають колезі у відповідь, мовляв, якщо гімн під час сесії такий важливий, чому не надійшло жодної пропозиції до регламентного комітету?
Якщо виконання гімну покращить наразі економічне становище, ну це буде дуже добре.
За півтори години міська голова разом із депутаткою облради виходять зі спільним рішенням. Мерка обіцяє запропонувати депутатам починати з гімну кожну сесію, але питання знову винесе на голосування і аж наступної сесії у лютому.
И коль мы говорим о патриотизме, то как раз и в порядке денном сегодняшнего дня тоже вопросы, которые касались И выделение земельного участка для участника АТО, и квартира для семьи погибшей.
Втім, депутати, які так голосно обурювалися невиконанням гімну, під час голосування питань про квартиру та землю родинам бійців АТО у залі відсутні. Бійці ж обіцяють приїхати до Чугуєва і на наступну сесію, бо не певні, що тутешні обранці таки проголосують за гімн.
На жаль, не підтримують того українського, за що ми воювали у місті Щастя. Особисто буду приїжджати та заспівувати гімн України Кожної сесії, тому що я був запівалою, ротним запівалою своєї роти снайперів.
Кожної сесії. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.